Світ маминих казок. Казки українською з вивченням англійських слів. Пан Коцький. Українська народна казка. В одного чоловіка був кіт старий. Та такий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає:
Навіщо мені здався? Тільки дурно буду годувати. Нехай в лісі ходить.
Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота cat лисичка Fox та й питає його. Ой, а що ти таке? А він каже:
Я пан Коцький.
Лисичка Fox каже:
Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду.
Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Hut. Та так йому вже годить. Уловить курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй:
Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки.
А вона йому: Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові, і зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького. Та й кажуть:
А зготуймо обід.
І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк Wolf каже:
Я піду по м'ясо, meat, щоб було що в борщ покласти.
Дикий кабан каже:
А я піду по буряки та картоплю.
Ведмідь bear.
А я меду принесу на закуску.
Заєць.
А я капусти.
От роздобули всього і почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже:
Я не підбіжу, як доведеться тікати.
Кабан.
Хру, а я теж не повороткий.
Вовк.
Старий я вже і трохи не добачаю.
Тільки зайчикові і приходиться. Побіг заєць до лисичкиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, hut, та й питає його: А чого ти прийшов?
Попросили вовк, ведмідь і дикий кабан, ну і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід.
А вона йому: Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться.
Ховайтесь, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас.
Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк зарився у стогу, кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже:
Мяу, мяу, мяу.
А ті думають:
От вражого батька син, ще й мало йому. Це він і нас поїсть.
Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягсь на столі. А кабан лежав під столом та якось комар і вкусив за хвіст його. Кабан так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди. Хвать та кабана за хвіст. Кабан як схопиться та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Та він додолу впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними. Забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть:
От, який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.